У цьому ролику ми розглянемо, як значно знизити ймовірність виникнення інсульту і що робити, щоб мінімізувати його наслідки. Інсульт є однією з основних причин смертності та інвалідизації населення земної кулі. Неврологам відомі два основні механізми виникнення інсульту. Перший із них – ішемічний інсульт. Це закупорка артерії, що живить тканини головного мозку, або геморагічний інсульт. Це розрив судини з крововиливом. Унаслідок порушення кровопостачання нервові клітини не отримують достатнього живлення у вигляді кисню і глюкози. Це призводить до ураження тканин головного мозку і тяжких наслідків для організму людини. Матеріальні витрати на профілактику не можна порівняти з витратами на ефективне лікування інсульту, що вже розвинувся. Насамперед необхідно кинути палити і зловживати алкоголем. Це знизить ризик розвитку інсульту на п'ятдесят відсотків. Регулярні помірні фізичні навантаження від двох до п'яти годин на тиждень. Бадьора ходьба, біг, їзда на велосипеді також значно зменшать ризики розвитку інсульту. Скорочуємо споживання їжі, багатої на жири та сіль, на користь збільшення споживання овочів, фруктів та риби. Це нормалізує рівень холестерину в крові. Контролюємо артеріальний тиск. При підвищеному артеріальному тиску понад сто сорок на вісімдесят п'ять необхідно звернутися до лікаря. Багато людей можуть не відчувати підвищення артеріального тиску, тому особам старшим за сорок років, навіть за нормального самопочуття, рекомендується два-три рази на рік вимірювати артеріальний тиск. Серцево-судинні захворювання є основними причинами розвитку інсульту. У разі появи болю в ділянці грудей, відчуттів перебоїв у роботі серця, появі задишки під час незначного фізичного навантаження, потрібно звернутися до лікаря, щоб виключити захворювання серця. Не ігноруйте часті головні болі, шум у голові, прогресуюче зниження зору. Це може бути проявами хронічної недостатності мозкового кровообігу, що надалі може закінчитися інсультом. Якщо помітите будь-який із цих симптомів інсульту, негайно викликайте швидку допомогу. Проблеми з мовленням. Людина не може промовляти слова. Також порушується розуміння мови, оніміння обличчя і порушення міміки. Найчастіше в людини виникає одностороннє оніміння лицьових м'язів, що проявляється викривленою посмішкою і змиканням повік одного ока, порушення рухливості верхніх і нижніх кінцівок. За асиметричного паралічу людина не може підняти обидві руки на одному рівні. Уражена кінцівка млява або нерухома, порушення ходи й орієнтації в просторі, відчуття туману в голові або втрата свідомості з розвитком коми, раптовий сильний головний біль, що супроводжується запамороченням і слабкістю, порушення слуху та зору.
Будьте уважні до своїх близьких, щоб вчасно розпізнати симптоми інсульту. Що раніше почнеться лікування, то менше будуть уражені тканини головного мозку. Після того, як ви викликали швидку допомогу, постарайтеся максимально заспокоїти людину, у якої стався інсульт. Подбайте про те, щоб їй було максимально комфортно і зручно. Вона має лежати на боці, при цьому голова має бути піднята. У разі виникнення блювоти голову потрібно легенько підтримувати. У разі втрати свідомості з відсутнім диханням негайно розпочати серцево-легеневу реанімацію. Її застосування багаторазово збільшує шанси хворого на виживання. Тепер ви знаєте, як знизити ймовірність розвитку інсульту і що робити, щоб мінімізувати його наслідки. Бажаю всім здоров'я, миру і добра. До зустрічі в нових відео.